Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас такий розклад, таро-прогноз на тиждень. І дивіться, у нас це енергії вже для України показують, що ми маємо переможців. Тобто цей тиждень енергія іде така, що вперед, тільки вперед, ні кроку назад. І, ви знаєте, організовуються якісь подорожі. Це, можливо, для високопосадовців, а можливо, до нас хтось прийде з візитом, тому що тут, бачите, з якимось а, приємним візитом, якийсь приємний візит для України буде, мої дорогенькі, тому що це король кубків, це а, а, людина з хорошими намірами, це а, з хорошими звістками, не обов'язково подарунками, але з обіцянками. Ось може бути, що дуже якийсь важливий візит когось буде в Україні. А можливо, можливо, хтось з України <clears throat> кудись буде їхати з якимсь візитом. І так, починаємо тиждень з сьомого по тринадцяте листопада. І перші у нас на часі овни. І так, карта для овнів. У вас сонечко. Ви знаєте, це, в принципі, ну, можливо, не зовсім ваша енергія, але овни – це вогняний знак, тобто я би сказала, що у вас чудовий тиждень, у вас якісь перемоги, куди би ви не йшли, ви сяєте, вас помічають, вас бачать. Ви е, зігріваєте людей словом, ділом. Е, просто ваша посмішка вже е, якось, е, ну я скажу, багатьом зігріє серце. Успіхи на роботі – це може бути і підвищення по, по сходинці, це може бути, якщо ви шукаєте роботу, обов'язково її знайдете цього тижня. Ось, е, хтось, можливо, одружиться, хтось, можливо, закохається, е, у когось, можливо, будуть просто е, успіхи в коханні, можливо, просто знайомство, а можливо, і одруження, народження дітей так само може бути. І якісь хрестини, родини, весілля, якісь свята. Це карта перемоги, переможця і успіх. Успіх у всьому, мої дорогенькі. Після цього у нас ідуть <clears throat> Тельці. А у тельців, ви знаєте, спокійний тиждень. Тиждень, можливо, з якимись знаками, можливо, у вас з'являться здібності, а можливо, від вас потребуються ваші здібності, знахарства, психолога, з кимось поговорити, когось заспокоїти, комусь дати хорошу пораду. Але тільки в тому разі, якщо вас запитають, тому що ця карта, вона, <clears throat> вона в принципі, не дає ніяких таких, знаєте, енергій кудись втручатися. Цього тижня у вас спокійний тиждень, врівноважений тиждень, ви між усім у своїй тарілці, тарілці, як би сказати, на своєму місці у вас дійсно спокійний тиждень і хороші можуть бути, як би це сказати, ви зробите якісь хороші висновки для себе, тому що якась мудрість вам прийде, якесь вирішення проблеми прийде вам. Можливо, дійсно, так як я сказала, що прийдеться комусь, а, ну, як сказати, бути комусь за психолога, а можливо, що вам потрібно е, е, до якоїсь людини виговоритися або ще щось. Знайдіть таку людину. Це, в принципі, дуже хороший тиждень, нічого поганого, теж старший аркан і дуже важливий тиждень для вас. Тепер у нас ідуть е, ці близнюки. А в близнюків е, якийсь новий початок, якісь дрібні е, гроші, е, початок, можливо, навчання на якомусь новому місці, можливо, вас пересунуть на якесь інше робоче місце. Десь вам прийдеться показати свою старанність, можливо, чи то вдома, чи то на роботі. Десь вам прийдеться копошитися, знаєте, з першого погляду вам здасться, що це якісь дрібнички, але це дуже важливо, тому що це вам принесе колись прибутки, колись дасть вам якісь дивіденди, наприклад, ви комусь щось допоможете, просто допоможете, від вас якась допомога, перейти дорогу. Ця людина потім вам віддячить інакше якось. Хороші звістки, фінансові звістки, ось, можливо, хороші звістки від ваших дітей. Це можуть бути і ваші діти, можливо, повернення ваших дітей додому, можливо, на канікули, можливо, ще якось. Але м, якась зайнятість з вашими дітьми. Ось теж може бути таке. Тепер е, раки.
Раки. А у раків буде тяжкий тиждень, нелегкий. Дуже багато, можливо, завдань, можливо, багато роботи, занадто багато роботи, і це вже почнеться з понеділка. Будьте обережні, тому що не переробляйтеся. Ваш емоційний стан а, може впасти на дно, а, може бути вигорання. Не старайтеся комусь догодити цього тижня, тому що це вилізе вам боком, щоб ви це розуміли. В когось, можливо, буде боліти поясниця, спина. До речі, якщо ви в такому стані, знаєте, якщо у вас, як то кажуть, не бачите це сонця, так працюєте, що аж сонця не бачите. Ну, є такий вислів, я зараз забула його точно. То дивіться, будьте обережні, тому що ви не бачите за цією кропітливою роботою, ви не бачите свого майбутнього. Ви не бачите, куди ви йдете, ви не бачите дороги. Тому трошечки або розподіліть, не все зразу, поступово, або розподіліть на ваших, наприклад, колег по роботі, або вдома ваших домочадців. Тому що тут може бути карта означати, що ви і вдома, і на роботі, і поза роботою якимись справами займаєтесь. Не переймайтеся, не перенавантажуйтеся. Ось така порада вам. Тому що під кінець тижня ви не зможете ноги волочити. Тепер у нас ідуть льви. А у львів фантазія, хочу ето, хочу ето, хочу все зразу. Але, на жаль, не так виходить, як завжди. Можливо, що у вас рожеві окуляри щодо вашого майбутнього, щодо якоїсь ситуації. Цей тиждень ви трошечки ніби йожик в тумані. Не бачите конкретно всієї ситуації. Ну, майже як і тут, але це через те, що ви занадто замріялись. Тут занадто людина в роботу йде, а тут ви занадто, дивіться, ви ще роботу не зробили, а вже вибираєте собі приза. Ви ще не, не заробили, наприклад, на ту машину, а вже е, фантазуєте, Бог знає що, щоб ви просто розуміли, що це є. А, з одної сторони, е, виберіть свій приз конкретно. Е, зніміть рожеві окуляри. Можливо, це рожеві окуляри по відношенню до вашого партнера, чи по роботі, чи коханця, коханої. Тут треба, ви знаєте, трошечки трезвіше дивитися. А може бути, що у вас цілий тиждень ніби гулянки та п'янки. Теж може бути таке. Будьте просто обережні. І так, після йдуть у нас е, діви.
А діви щось у нас починають, ну, не хочу сказати мутити, але готуються до перемін або переїзду, або якихось змін. Ви вже, можливо, знаєте, що вас чекають якісь зміни, дальні дороги. Ви, можливо, наразі пробуєте комусь догодити, втримати ситуацію, чи фінансову, чи з кимось не посваритися, наприклад. У вас зліва друг, справа подруга, і щоб, ну, як би сказати, ви ніби посередині, і вам приходиться тако, знаєте, не зовсім щирою бути з цими людьми. Це ситуація зазвичай тимчасова. Тому що з того моменту, як ви виберете свій шлях, як ви виберете, хто ваш друг, хто ваш товариш, у вас ця ситуація відпаде. Ось, не пробуйте когось примирити цей тиждень, це не ваше завдання. Не пробуйте, як би це сказати, комусь догодити, когось примирити. Дивіться в першу чергу за себе. І ви подивіться, бачите, тут шапочка червона. Чомусь, ви знаєте, в мене такий вислів прийшов, на злодієві шапка горить. Але це тут зовсім не, трошки не так, я, я трошечки інакше. Ви все рівно залишитеся крайнім. Ці люди, можливо, це подружжя, помиряться самі. А потім ви будете винні, розумієте? І ви залишитеся в дураках. Будьте обережніші. А, що ще може бути? Хороші якісь ідеї стосовно вашого майбутнього можуть прийти вам сьогодні, е, верніше цього тижня. А, будьте готові до перемін, будьте готові до цих, знаєте, як на морі штормить. Але, в принципі, це тільки цей тиждень, можливо, на другий тиждень у вас все зміниться. І я би ще сказала, ви очікуєте когось або чогось. Якоїсь ситуації або якоїсь людини. І так, Терези. Що вас чекають? А у Терезів король а, цих жезлів. Ви знаєте, у вас величезні якісь ідеї, проекти, все горить, все спішить. Можливо, ви маєте справу сьогодні з такою людиною, тобто людина, яка може вам чимось допомогти, тому що вона займає якусь посаду.
А, можливо, просто вам треба буде сходити в якусь установу чи організацію. Можливо, вам прийдеться чимось керувати, якоюсь організацією або якимсь кружком, навіть кружком якимсь. Ось, можливо, ви познайомитеся, закохаєтесь в такого мужчину. Але зазвичай вам прийдеться взяти, наприклад, якщо це якась м, ваша кар'єра, можливо, вам по, запропонують підвищення вашої е, сходинки по кар'єрній сходинці, наприклад, вам можуть миш, місце вище запропонувати, кращу роботу, кращу оплачувану роботу. До речі, дуже хороший тиждень. У вас піде якийсь великий рух у вашій справі, в вашому бізнесі, якось так. А це що таке? Ну, теж, мабуть, до вас. Да? Да. Трошечки наберіться терпіння, дорогі Терези, вкладайтеся надалі, не чекайте швидких результатів. Ось, але дивіться організаційні роботи. Фінансове то одне, я бачу, тут є. Організуйте, щось прийдеться, можливо, організовувати. І так, тепер у нас скорпіони. Ну, так вискочило, тому я так, якщо хтось питає, а це ваша стихія. Якщо, особливо, якщо ви жінка, ви цей тиждень як риба у воді. Дуже хороший тиждень для вас. Звичайно, негативно може бути багато сліз, істерика. Ось, але я відчуваю, о, ні, не відчуваю. Ось, бачите, у нас на дні, ем, ви знаєте, може бути істерика, але ми, давайте ми відкинемо його назад, цю вежу, і продовжимо далі. Це ваша стихія. Звичайно, якщо ви занадто емоціонувати будете, занадто психувати будете, вам паде, знаєте, всплеск, взрив емоцій, будьте трошечки обережні. Але зазвичай це дуже хороша карта для вас, тому що дійсно ви плавненько, все нормально у вас, закоханість. До речі, може бути, що ви закохаєтесь цей тиждень, що ви з кимось познайомитеся. Ось, можливо, якась подружка ваша, розмова по душах, сто грам випили, ну я теж шуткую так, але може бути теж святкування якогось день народження. А, дійсно, скорпіони, з днем народження вас усіх. Ось, можливо, у вас дійсно день народження, можливо, дійсно, будьте обережні, тому що, бачите, забагато нап'єтеся, може сварка якась бути. Ось, але зазвичай дуже хороша карта, хороші енергії, в принципі. Тепер у нас ідуть стрільці.
І так, стрільці, імператриця. Я би так сказала, у вас, е, ну, в принципі, е, це не зовсім ваша стихія, це не зовсім ваша карта, але я би скажу вам, приведіть в порядок вашу хату, ваш город, все, що ще треба доробити. В принципі, в мене таке враження, що ви будете задоволені цим тижнем. Ви газдиня свого життя, свого простору, своєї хати. У вас все на місцях, у вас все цвіте і пахне, прибрано, чистенько. Ви знаєте, ви проявите сьогодні і мудрість, і, вірніше, не сьогодні, а цього тижня, ви проявите і мудрість, і злагодженість, і впораність, така газдинська карта, знаєте, така хороша, на побутовому рівні кращої нема. Сього, цей тиждень не тільки ви, а й навколишні вас люди побачать, яка ви, ну, королева, богиня, як у вас все класно. Можливо, зустрічати будете гостей. В принципі, у вас все вийде. Ось так я бачу. Тепер а, козироги. А у козирогів, бачите, це ваша стихія, тому що це монети. І, в принципі, у вас, я так скажу, якась стабільна ситуація. Ніби залили фундамент для хати. Ви, знаєте, ніби ви перші декілька цеглинок поклали на ваші стіни і задоволені своєю роботою. Вам вдасться втриматися на вашому місці цей тиждень. Не як ось тут. Тут у вас, наприклад, на роботі, я не пам'ятаю, хто це зараз, діви, да? Може бути нестабільна ситуація. У козирогів дуже навіть стабільна ситуація на роботі. Це карта маленьких грошей, але стабільних. Якщо вам запропонують роботу, то дійсно зарплата буде невеличкою, але стабільною. За неї можна прожити. Звичайно, балюватися не зможете, але прожити ви зможете місяць. Хороший тиждень, нічого такого, знаєте, особливо стабільність. Цей тиждень буде так, знаєте, не буде коливатися, не буде хитатися, ніяких взривів, ніяких емоцій великих. Тут стабільність у вас іде. Тепер у нас водолії.
А у водоліїв намічається якась дорога, і дуже відповідальна дорога, чи то до якоїсь організації, чи установи, чи то дійсно в якесь інше місце. Можливо, що вам потрібно когось кудись перевести, комусь щось допомогти. Це дійсно важлива дорога. Якою вона буде, ця карта не обіцяє. Ага, бачите, можливо, що до якихось юридичних установ. В принципі, ця карта каже так, буде хороша, якщо ви заслужили. Тобто, бачите, тут все зважує. Тобто, я скажу так, можливо, ще, як би це сказати, з яким посилом ви йдете в цю дорогу, страхами, страхи і отримати. Ужаси там впереді вас чекають. Якщо ви йдете в задоволення, не боїтеся, берете за себе відповідальність, то вас чекають тільки прелісті. Якось так, мої дорогенькі. Тепер у нас, до речі, це ваша стихія. Вам повинно повести. Тепер у нас риби. Рибки наші. А в рибок, дивіться, у вас, в принципі, може бути, що ви маєте справу з вашими дітьми. Знаєте, такі флірту... фліртування. Я не бачу тут зако... може бути закоханість, але така, знаєте, закоханість в маленьку дитину. Ем... Комусь симпатія якась може бути цей тиждень. Компліменти. Можливо, ви настільки гарно виглядаєте, що вам звідусіль компліменти дають. Але зазвичай це карта маленьких дітей, таких ще недосвідчених, підрост... до підросткового віку. Або якщо ви вважаєте своїх дітей ще маленькими. Ось, до вісімнадцяти років, в принципі, ця карта програється. Дуже рідко, коли ця карта значить дорослих чоловіків, або, нехай буде і жінок, які, знаєте, мають ще такий характер, залишилися в дитинстві, тобто не підросли, не виросли. Теж може бути. Може бути маленька якась вечірка, хороші новини цього тижня. Новини можуть бути тут і фінансово, і просто, знаєте, такі смайлики, такі е- приємні слова. Хтось може, якийсь старий друг, стара подруга, е- які давно, наприклад, від них нічого чути не було. Ось е- таке враження може бути, що е- щось вам е- від них е- прийде. Мої дорогенькі, ось таким буде наш тиждень. Бажаю вам усього найкращого, мирного тижня. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої любі.